Доброї весняної пори рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Дякую нашим мужнім воїнам за оборону рідної землі. Переможемо! 20 років – це вік прекрасної пори молодості, розквіту сил, припливу життєвої та творчої енергії. Саме такий ювілей сьогодні завітав до красивої ніжної дівчини Ольги Василівни Бойчук, селища Битків Надвірнянського району. Наша дорога винуватиця торжества, нехай цей ювілей стане для тебе стартом до нових вершин, точкою відліку у напрямку до значущих досягнень. З такими щирими словами привітань до тебе, Ольго, звертаються хресна мама Марія з родиною. Всі рідні бажають сміливо діяти, пробувати та шукати, закохуватись і радіти життю у всіх його проявах. У родині пишаються такою талановитою, розумною, доброю та щирою дівчиною. Ольга працює у салоні краси майстром манікюру. Вона вкладає душу у роботу, адже мистецтво манікюру – це є для дівчини одна з найулюбленіших справ. Нехай успіхи у роботі ведуть тебе на висоту кар'єри, допомагають заслужити повагу і любов колег. Нехай будні твої будуть не сірими, а тільки різнобарвними, насиченими приємними подіями та натхненням, а свята яскраві, веселі у колі вірних друзів і коханого. Твори, люби та насолоджуйся життям. Божої опіки тобі, Ольго. Бажаємо в цей ювілей сяяти, як яскрава зоря. Сердечко нехай стукає швидше, адже збудеться твоя мрія. Нехай стануть ці 20 років початком нового шляху. Бажаємо безліч перемог, тільки вперед завжди.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, Така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, воу-о, воу-о. Воу-о, воу-о, воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.